Це вертеп у Валенсії, дуже гарний. Весь цей вертеп по-іспанськи Belén нагадує картину Сороя. Дуже багато дрібних деталей. Дивіться. Все зроблено, як було тоді у Віфлеємі. Ловлять рибу. Діти граються в пісочку. А ось той хлів, де Марія народила маленького Ісуса. Волхви везуть дари маленькому Хесусу. В Іспанії вони називаються Рейос Магос. І саме вони приносять діткам подарунки на Новий рік і мають свій день. Це 6 січня. От такий чудовий Belén. А це головна зала Валенсії в будівлі аюнтаменту. А оце черга, яка стоїть, щоб подивитися той Belén.